Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні у нас знову виходить ефір разом з проєктом «Пліч-о-пліч». Про цей проєкт ми сьогодні знову-таки будемо говорити. Отож, сьогодні у мене в гостях, якщо вже я почав говорити «Пліч-о-пліч», то Олександра Венславовська, це керівниця проєкту «Пліч-о-пліч», антикризовий хаб. Олександр, доброго ранку.
Вітаю.
А також Аліна Бочарнікова, вона вже у нас була. Алінки, я так розумію, їй сподобалося, вона вирішила ще раз до нас прийти. Я жартую. Аліна Бочарнікова, тренерка з фандрейзингу, соціального підприємництва. Алінка, доброго дня, доброго ранку.
Всім привіт.
Офіційно у нас, ну, маю так сказати, для любителів статистики, офіційно у нас сьогодні тема майбутнього дводенного семінару. Наскільки, якщо я правильно зрозумів, цей дводенний семінар будеш проводити ти, і не тільки ти. Ти започаткувала 2 дні, будеш навчати кому, чому, де, для чого, за чим. От зараз 20 хвилин, ми зараз про це саме і будемо говорити. Ще раз нагадаю, що в проєкті «Пліч-о-пліч» Олександра збирає активних представників громадських організацій, які переїхали, які втратили свою малу батьківщину, які тимчасово просто переїхали до Вінниці. Вона продовжує шукати, я наскільки розумію, ти продовжуєш їх шукати, ще не всіх знайшла.
Ну, вчора вже знов доєднувався хтось, да, до проекту, тому да.
<laughs> Знову, це дуже добре. Так ось, будь ласка, активні наші українці, українки, україночки, які долею опинилися на Вінницькій землі, будь ласка, Олександра Венславовська, вона відкрита людина, вона є в соцмережах, ви можете абсолютно спокійно знайти абсолютно майже всі її контакти. Вона шукає, вишуковує, дуже хоче співпрацювати, знову-таки, з активними громадськими організаціями, які себе позиціонують в основному більше в соціалізації і в соціальній сфері.
І в культурі.
Ну, і не тільки.
Тут от можеш сказати, да, чи
І в
<clears throat> Да,
ні?
екологічній.
Ну.
насправді такої виборки в нас немає. Ми просто зараз працюємо з релокованими громадськими організаціями і в тому числі активістами. Так? Бо у нас в рамках проекту зараз активісти створюють громадські організації.
Угу.
От в цей час, так, звісно, так.
Вже тут. Вже тут. Ага.
Вже я маю на увазі це як процес і результат вже нашої роботи. Але так, це можуть бути громадські організації, які займаються абсолютно різними сферами діяльності, тобто це і соціальна підтримка, це і культура, і так далі.
Угу.
Тому мистецький простір «Піч», ми теж є в соцмережах, проект триває, і от, власне, наступний етап – це буде тренінг з фандрейзингу в п'ятницю-суботу, тобто в ці вихідні.
Будемо далі працювати з і не тільки релокованими громадськими організаціями, тому що задачею проекту є так само наша задача познайомити їх з вінницькими організаціями, з вінницькими активістами, щоб вони легше інтегрувалися, легше знайшли партнерство, тому що створити громадську організацію – це одне, отримати там ресурси, так, а співпрацювати і знаходити так само, визначати, які проблеми є в цій громаді, або як можна поєднати нашу вінницьку громаду з їх громадою, наприклад, там, я не знаю, Херсонської області або Харківської.
Угу. Угу. А вдихнути життя в неї це... Угу. Угу.
Це питання співпраці, і тому ми зацікавлені в тому, щоб на одному майданчику були і релоковані громадські організації вінницькі. Вони так простіше налагодження зв'язків відбувається.
Ще раз кажу, Аліна Бочарнікова сьогодні у нас в студії. Аліна вже у нас була, вже прем'єра пройшла. Я дуже сподіваюся, що тобі тоді сподобалося. Я жартую, Алін. А може і ні, не знаю. Я потім передивлюся наш запис.
Я ж тут, так що працюємо далі.
<laughs> Працюємо далі. Алін, дводенний семінар, дводенний тренінг, вибач, дводенний тренінг, фандрейзинг для ОГС в часи війни. 28-29 жовтня, вибач, я вже трішки в тебе хліб забираю, 28-29 жовтня по 4 години, з 17 по 29, знову-таки, де це Піч і вулиця Григорія Сковороди, 25. Це колишня вулиця, найпопулярніша, до речі, зараз зробили за поребриком, зробили знову-таки опитування і знову-таки абсолютно прозоро вибрали, сказали, що він найпопулярніший.
Пушкіна. Так. Треба нагадувати, бо ще в гуглі немає.
Григорій Савич Сковорода, вулиця Григорія Савича Сковороди, 25. Все, Алінка, тепер ти розповідай, що це буде, де це буде, як це буде і взагалі для чого? От найперше питання. От фандрейзинг для ОГС в часи війни.
Для того, щоб робити важливе. Виходить, що фандрейзинг потрібен, якщо ви хочете здійснити свій задум, та якщо ви хочете купити генератор в свою громаду, щоб громада не залишалася без світла, без води в тяжкі зимові часи. Якщо ви хочете оновлювати дитячі лікарні, якщо ви хочете відновлювати будинки, якщо ви хочете проводити навчання для тих, кому зараз треба змінювати професію, знаходити себе наново. Власне, для важливого. Фандрейзинг потрібен для важливого. Гроші, ресурси. І ми говоримо зараз не тільки про гроші, комусь потрібне приміщення, комусь потрібні, я не знаю, люди, комусь потрібна інформація, комусь потрібна техніка. Це все ресурси, які теж є предметом фандрейзингу, які теж шукають і знаходять. Так от, фандрейзинг і стратегія фандрейзингу потрібна громадським організаціям і благодійним фондам для того, щоб Щоб зрозуміти, що ми шукаємо, де ми це будемо шукати, якими інструментами будемо користатися, хто за це буде відповідальний, ну і, власне, от що ми будемо робити наступний тиждень, наступний місяць. Тому от для цього запрошуємо організації прийти, розбудувати свою фандрейзингову стратегію. Це буде перший день, власне, нашої роботи. А другий день нашої роботи – це грантрайтинг і написання грантів. Чому це не називається семінар? Тому що я не люблю людям розказувати, як треба. Я за те, щоб ми завжди пробували, за те, щоб ми завжди на практиці все відпрацьовували. Тобто за результатами нашої зустрічі в перший день організації напрацюють свої стратегії. Я сподіваюся, що напрацюють такі, які їм будуть подобатися, які захочуть одразу побігти і реалізувати вже. І в другий день ми будемо прописувати грантові заявки, і, будь ласка, вже на другий день можна їх далі відправляти по донорським організаціям. І вперед працюємо.
Скажи, будь ласка, це ж не перший раз ти робиш.
<laughs> Ну, та, звісно.
<laughs> Звісно, не перший. Да? По очах можна прочитати не першу сотню разів я це роблю. Чому я запитався? Дивись, дозволь, я розділю назву от фандрейзинг для ОГС.
Так.
От це перша частина, а друга частина в часи війни. І я тобі зараз поясню і скажу, чому я пропоную так зробити і чому я тебе так саме запитую. В мене є свій досить-досить невеличкий досвід спілкування з представниками громади, різних громад Вінницької області, в такому культурному пласті. Це, як правило, були керівники клубів, бібліотек і так далі, так далі, так далі. В 90% випадків, що ми з ними спілкувалися, вони казали, розвиток громади. Тема була дуже проста – розвиток громади. А у нас немає про що говорити. А у нас немає нічого такого, ніякої родзинки в нашій громаді нема. В місцевості нема ніякої родзинки. А ми, от дайте нам тільки гроші. От дайте нам гроші, і ми щось зробимо. Я кажу, послухайте, треба навпаки. Треба створити якийсь певний магніт, а потім до вас підуть гроші. От якби перевернути. Я чому розділив навпіл? Тому що тут же ж в основному іде робота з психологією. З психологією сприйняття, з психологією бачення того чи іншого моменту, тої чи іншої місцини, того чи іншого історичного факту. Багато чого.
Ну, так, дивіться, проєктування – це ж взагалі про те, що ми маємо уявити майбутнє, яке нам подобається, в якому комфортно, в якому є те, чого зараз немає.
Угу.
Тобто ми маємо так випригнути в майбутнє наперед і заглянути туди, і тут же це в заявці проєктній написати.
Угу.
І не всі можуть, ну, типу, це собі уявити.
Вот тому... Тому я і розділив спочатку, а тепер запитую. Важко це придумати, як на мене, важко, ну, тим людям, з якими я спілкувався, а їх була не одна сотня, важко їм було придумати у мирний час. Тоді було основне депресія, депресивний стан, то, що називається депресивний стан. Чому? Село невеличке, громада, наприклад, невеличка, клуб закрили, то розвалилося, ремонту нема, дороги нормальної нема і так далі, і так далі. Як би вижити? Ну, вибач, я дуже грубо зараз сказав.
Ну, я колись перевіряла грантові заявки також, ну, там нас періодично мене залучають до перевірки грантових заявок.
Угу.
І ти отак от 100 заявок читаєш, ну, там, і плюс-мінус ти там бачиш оцей от рівень,
Ну, як експерта. Угу. Загальний такий фон, так?
вміти мріяти по-великому, мабуть, та? Коли люди, ну, типу, приземлено пишуть часто грантові заявки. Та?
Угу.
Тут я, ну, типу, з вами згодна, але іноді є такі заявки, що ти розумієш, що ого, людина прям такі конструкти придумує, це такі простори, там, не знаю, там, знову ж таки, культурні простори або молодіжні простори в невеличких громадах, і ти прямо от розумієш, що, ну, от, оце так, оце прям хочеться підтримати.
Угу.
Та, тому я думаю, що, знаєте, якщо там ми раніше вибирали заявку, ну, донори, я маю на увазі, донори вибрали заявку на тему, там, яка там дійсно там от така прям переконуюча, яка має під собою якусь там незвичну, можливо, навіть іноді концепцію, то мені здається, що от якщо ми додамо все ж таки оцю другу частину, то в умовах війни все стало дуже очевидно.
Угу. Угу.
Зараз, в принципі, в умовах війни все стало дуже очевидно. Багато зайвих речей зникають з нашого життя, і все залишається.
Ну, я би сказав, воно звужилося.
Воно звужилося до екстрених проєктів, до проєктів от такого екстреного реагування, які треба вже на вчора було, і тепер ми доганяємо.
Угу. Угу.
І зараз велика кількість проєктів, я прям бачила у донорів, це зараз називається Winter Projects. Це зимові проєкти.
Угу.
Ми починаємо думати наперед, як в Україні ми проживемо цю зиму. Як ми проживемо цю зиму в навчанні дітей, в навчанні дорослих, як ми проживемо цю зиму в культурному середовищі, яке воно буде в нас взимку, якщо там буде, не буде електрика, не знаю.
Угу.
От, там, знову ж таки, в такому, в цивільному, там, в гуманітарному, та, і от на цих всіх от, якби, прошарках проблеми, ну, досить такі нас всіх чекають, очевидно, зрозумілі. Тепер не треба щось такого надзвичайно вигадувати. Велика кількість переселенців, яким потрібна, знову ж таки, робота, освіта, соціальні сервіси, яким потрібно забезпечення гуманітарними засобами.
Дах над головою в першу чергу.
Дах над головою, ремонт цього даху, нові вікна в цей будинок або шелтер та генератори.
Зима, осінь, дах. Угу.
Ну, тобто, мені здається, що зараз, ну, там, типу, фантазувати, може, і не треба, треба просто в вікно подивитися, поговорити з людьми, і вони вам скажуть свій біль і очевидні речі, про які треба зараз вже подумати.
Угу.
До речі, мене з одного боку я розумію простоту звернення, з іншого боку, так воно трішки різануло вухо, як одна з керівниць певного, скажімо так, вона входить, вона входить в кабінет міністрів, не буду називати, не буду робити реклами.
Підрозділ департаменту.
Вона сказала: ви зараз за кордоном?
Залишайтесь. І ми всі, мабуть, дивилися це інтерв'ю.
Залишайтеся там.
Всі в курсі.
Да, і настільки серйозно. Я думаю, стоп, секунду, а що таке? Що, батьківщина вже не чекає? Вже не треба. А тут потім, чекай, чекай, чекай. Тобто настільки різноплановий оцей меседж був, да? Все, окей, ми не за кордоном, ми тут, ми в Україні, ми в Вінниці, ми на нашій території. От що робити? От це якраз друга частина. В час війни.
І дивіться, там друга частина, вона ж не тільки про те, які ідеї грантових проєктів там подаються, або взагалі, ну, не тільки про гранти мова, про ідеї проєктів, які треба зараз реалізовувати якомога швидше.
Угу.
Тут же ж зараз ще й все і про час. У нас немає часу. Це все має бути вже зараз.
От, якомога швидше. От.
Тому донори зараз спрощують аплікаційні форми, щоб якомога менше, як то кажуть, менше тексту, менше перевіряти, менше вичитувати.
Угу.
Ключова суть ідеї – перевіряємо організацію, перевіряємо спроможність організації і все, давайте фінансування, там, ну, типу, знову ж таки, там, мікро, макро, в залежності від історії, знову ж таки, цієї організації, яка вона попередньо має, ну, і там потреби в цьому проєкті. Тому все стало набагато швидше, і нам треба, правда, вже думати про те, що буде завтра, але вже треба прям сьогодні, не відкладаючи.
Я відчуваю, як активно вже починає нервово дихати Олександра. Да? Підключаємо, підключаємо, говорю. Ну, жартую, ну чекай, ну ранок, ну, да? Ну, типа ранок. Ти ж також не один проєкт писала, і ти також не один раз стикалася з різними характеристиками твого проєкту. І ти різні проєкти бачила, інших проєктів бачила, я маю на увазі. А найшвидше, скажи, от зараз Аліна сказала стосовно швидкості, що треба бігом, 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 давай вже на вчора деякі проекти. Як найшвидше реалізувався твій проект? От з тих проєктів, які ти робила, найшвидший проект. Скільки часу пішло на реалізацію?
Реалізувався чи, <clears throat> от, власне, <clears throat> підготовка, да.
Підготовка до реалізації, та.
Ні, я більш точно скажу, ти абсолютно права. Не реалізувався, а був стверджений, ти отримала підтвердження, що тобі допомагають, що тобі виділяють, що тобі йдуть на зустріч і так далі. Сказали, да. І взяли там печатку, напевно, там жирну, і там бабах, там все.
Ну, я думаю, що, ну, якщо зараз за останній час, то це протягом там 2 тижнів це максимум. 2 тижні і я отримала відповідь від фонду.
Окей, от я час, Алін, скажи, будь ласка.
Да.
Екстрені стипендії в березні був проєкт для талановитої молоді, власне, і там от я теж подавалася і теж отримувала стипендію, і там реально це було там протягом тижня.
Да, це якраз
Ви в понеділок пишете аплікаційну форму, там в середу вам передзвонюють, в п'ятницю ви вже маєте екстрену стипендію.
Чому запитую? Тому що багато хто знову такі чутки, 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 чутки. Та я писав, та я писала, та мені хтось там розказав, сусідочка там мені розповіла, що <clears throat> хтось там писав, і от до цього часу і так далі. Ай-ай-ай-ай. Перший момент це таймінг, тобто час на це все. Другий момент, обов'язково треба знати іноземну мову.
По-різному. Дивіться ж, ми ж говоримо про те, що і грантові інструменти, ну, взагалі фандрейзингові інструменти можуть бути різні.
дуже по-різному.
Ви не любите писати гранти, не треба писати гранти. Ну, типу, у нас є там благодійні збори з благодійними пожертвами.
Угу.
Люди займаються волонтерським фандрейзингом, коли інші люди вам шукають гроші і приносять. Або там є, наприклад, подієвий фандрейзинг, коли ви проводите концерт, люди купують на нього квитки і гроші з цього концерту використовують на соціальні проекти.
Угу.
Про це ж якраз і є фандрейзингова стратегія, що ми не обов'язково заложники, як то кажуть, одного інструменту. Нам треба навпаки диверсифікація. Сталість полягає в тому, що у вас є отут джерело фінансування, отут джерело фінансування, отут, отут, отут. І організація їх починає вибудовувати. Тому це просто про те, що ми зараз почали обговорювати гранти, але це ж не лише про гранти. А якщо говорити про такі от там швидкісні моменти, то дивіться, є вже донорські організації, які переобладнали свою діяльність, скажімо так, да, вони поміняли навіть деякі політики, спростили процедури для того, щоб можна було це все швидко робити.
Угу.
І це зазвичай якісь, наприклад, там родинні фонди або організації, які належать меценатам, ну, тобто там одній там людині, наприклад, да? Але трошки важче з організаціями міжнародними, бо вони все ж таки не такі швидко маневрені, вони не такі повороткі, тому там дійсно переговорні процедури можуть бути і довше.
Угу, угу.
І, ну, особливо, якщо ви запитали про мову, якщо ми говоримо, що там це мова про фінансування українських організацій, ну там або там осередків, які працюють, філіали міжнародних організацій, які вже давно через своїх провайдерів, там, наприклад, як ІСАР Єднання, це українська організація, яка обслуговує, знову ж таки, фінанси, наприклад, USAID, величезної міжнародної програми.
Тут питання нема. Угу.
І коли ви подаєте заявки ІСАР Єднання, то ви подаєте їх українською мовою, а вже ІСАР там потім собі далі звітує англійською.
Угу.
Вони забирають оцю всю роботу англійською мовою на себе, на свою менеджмент-команду.
У нас залишається буквально 2 хвилини. Дуже коротко. Максимальний і мінімальний грант, який особисто це твоя історія в твоєму кейсі.
Це за всі роки життя? <laughs> Чи за цей рік?
Боже, я так давно живу.
Давай так, дитячий садочок ми опускаємо.
Ну,
О, Боже. Ну, мінімальний, мабуть, це стипендія, яка була в цьому році, це 1000 євро.
в день.
Ні, це була разова стипендія. От, але це такий просто це був найшвидший мінімальний.
Ні, ну я не знаю, що за фонд.
Ні, це, я можу сказати, це House of Europe, це, знову ж таки, одна із
Угу.
Екстрені стипендії, да.
програм екстрених стипендій, яка працювала в березні.
Угу.
От, просто що це був дуже найшвидший грант і такий найменший. Найбільший, ну, знаєте,
Якщо це не фінансова таємниця і не державна таємниця.
я просто думаю про те, що, типу, він, ну, типу, наприклад, це було там близько 50 тисяч доларів там, з копійками, але, знову ж таки, там, по якому курсу множити, і, ну, там, до цього в нас були, наприклад, там, гранти в гривнях, там, це був і мільйон, і 1,5 мільйони.
Угу. Угу.
Ну, тобто,
Досить. І все, мільйон, півтора.
Да, вже все, збилися.
Да, вже все, вже треба абсолютно збили.
питання, дивіться, можна виграти гроші, але головне їх з розумом далі витрачати і вміти за них прозвітуватися, абсолютно потім пройти аудит, який до копійки перевірить, що ви ці гроші витратили саме на ті потреби, які були вказані в проєкті.
Угу. Угу. Угу.
Тому все завжди на відповідальності менеджера проєкту.
Дуже коротко згадав, про що хотів запитати. Ще один момент. Ти декілька разів сказала, що історія, історія, історія того, хто подає гранти. Скажи, будь ласка, молодим, от сьогодні я вирішив створити, одразу ми сіли, утрьох створили. Які наші шанси?
Дивіться, я сьогодні прям поки йшла до вас на ефір, подивилася новий грант, називається «Лідерство на деокупованих територіях».
Угу.
Супер, ми почали відновлювати деокуповані території. Громадська організація, яка за це візьметься, вже може подаватися. Їй може бути день, 3, 4. Це такі складні проекти. І всі, хто сміливий і здатен в регіонах відновлювати деокуповані території, хто там знаходиться зараз, це все їх може бути історія.
Угу. Ще один, це вже крайнє запитання. Ти проговорила вже і перед нашим ефіром проговорила, побачила, у нас там стоїть генератор.
Генератор.
От, тому що це дуже і дуже важливо.
Так.
Яка громада і коли на грант взяла генератор? Ну, можна було взяти генератор.
Дивіться, це зараз просто це в багатьох громадах відбувається. Я співпрацювала з одною з громад, де 1300 людей залишилося без світла, автоматично без води, і навіть пожежна їхня станція теж залишилася без води.
Угу.
І це просто катастрофа. Ми швидко написали грантову заявку, подали її, все затверджено. Наступний день вони вже шукають зараз генератори. Просто тут ще й купити генератор не так легко, точніше, але вони вже це теж зробили.
Угу.
Тому всі, хто хочуть, знайдуть ресурси. Зараз питання не в ресурсах, зараз питання в людях, які готові взяти на себе відповідальність, оформити це в проєкт і подаватися далі.
28-29 жовтня, 4 години з 17 по 21 на вулиці Григорія Сковороди, 25, це колишня Пушкіна, 25. Антикризовий хаб «Пліч-о-пліч» запрошує представників громадських організацій, благодійних фондів, менеджерів соціальних проєктів, які знаходяться у Вінниці, на дводенний тренінг з фандрейзингу в часи війни. Я правильно прочитав. Я молодець.
Все вірно.
Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-о-пліч.
Дуже чекаємо.
Дякую.
Антикризовий хаб», і Аліна Бочарнікова, тренерка з фандрейзингу соціального підприємництва, сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» разом з «Пліч-о-пліч». Дякую вам, дівчатка. Я очікую на наступну нашу з вами зустріч. Шановні наші глядачі і слухачі, через декілька приємних миттєвостей, це всього лише декілька годин, ми знову з вами зустрінемося на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.